Добрий вечір. Сьогодні у нас 28 червня. Хотіла показати нашого Крістофера Марлоу. Він тут вже після пересадки, напевно, третій рік. І це вже вріс. Я трошечки запізнилася, треба було б вчора це зняти. І зранку не мала часу, але краще світло. Але той, хто думає брати сорт чи ні, я думаю, для вас буде досить показово побачити, що він може і скільки. Квіточки ви бачите у всіх стадіях від початку і вже повний розпуск. Ну і бачите, він сам чиститься, я його не чіпала, але він потрошки обсипається. Характерний листочок, але конституція, будьте готові, що така розложиста. Похилі ці гілочки, вони так хочуть хилитися. От зараз одна, бачите, відхилилась, покажу, що йому треба давати якусь опору. Ну, або готуватися, що він так розляжеться і буде лежати. Але загалом кущ, ви бачите, на що здатен. Квіти досить крупні, це перша хвиля, звісно, вона яскравіша, але і потім він без квітів не стоїть, доцвітає. Ввечері вже світло, освітлення, звісно, колір не так передається, трошки я спізнилась, але ви можете побачити, наскільки він може вас порадувати. От такий Крістофер Марлоу. Цього року в мене є втрати, але зрозуміло, що від троянд трохи заморилася, напевно, повторювати вже не буду ті, що погубились. А ті, що є, то трошки ще покажу. От тут ще ось збоку є. Цвіте, господи, Вільям Шекспір. Він теж тут після пересадки, але вже досить крупні квіти дає, оскільки кущ не молодий. Це той сорт, який треба буде трошки почекати, з перших років він сам себе не показує. Так, колір не передається, бачу в камері червоний, а насправді він такий темно-малиновий з дуже багатими нюансами. Ну, той, хто шукає, але в нього теж така приземиста конституція, він так в боки якось хоче рости, цікаво. Тому я їх тут поряд дістала. Він теж після пересадки, тому що поки не розлігся, але вже трохи квіток є. Ось такі красунечки, квіточки Вільяма Шекспіра 2000. Ну, на сьогодні, напевно, все, буде досить темно вже. Напевно, не буду більше вас дратувати невдалими відео. Так.